Всевишній Аллах встановив терези і все розподілив справедливо в цій дуні, в цьому світі. І він каже з цього приводу: і небо високо здійняв він і встановив міру, щоб не порушували ви міри. Зважуйте ж справедливо та не занижуйте міри. Що означають ці аяти? В тафсірі Сааді він каже, він зробив небо покрівлею для земної обителі, а також послав на землю справедливий закон і велів своїм рабам дотримуватися справедливості в усіх словах і справах. Мусульманин має бути справедливим і неупередженим в усьому під час зважування та відмірювання, під час підрахунку та вимірювання, під час розв'язання суперечок і судових розглядів. Кінець цитати. Тобто Всевишній Аллах вимагає від нас бути справедливим.